Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні у нас заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою два. Для початку я хочу вам запропонувати послухати казочку про циферку два. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Знає кожен, що число два позначається двійкою. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось цифра скаже ках, ках, як качечка маленька, полюбляє двійка воду. Вдвічі на день купається вона у двох мисочках. У одній мисочці налив та водичка із сонячними зайчиками, у другій мисочці вона чистить зубки уранці та увечері. Витирається вона двома рушничками. Один для голови, а другий для хвостика. От яка охайна у нас двієчка. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гус, гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатись до річечки, напитись чистої водичечки. Ось ми з вами і послухали, мої хороші, казочку про двійку. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Повітряна й легка, святкова і яскрава, різну форму маю, свята всі прикрашаю. Що це, мої хороші? Ну, звичайно, це наші неповторні повітряні кульки. Малята, а погляньте, будь ласка, на малюнок. Які у нас чудові кулічки. Давайте ми їх полічимо. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у нас повітряних кульок десять. А давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас жовтих кулечок. Один, два. Молодці. У нас жовтого кольору дві кульки. Скільки у нас кульок голубого кольору?
Один, два, також дві. Скільки у нас червоного кольору? Один, два, також дві. А скільки у нас салатового? Один, два, також дві. А скільки у нас рожевих кульок? Одна. І фіолетових у нас скільки кульок? Також одна. Отже, молодці. Всі готуються до свята, заглядаючи у дзеркало. Давайте і ми поглянемо у дзеркало. Подумайте і скажіть, чого у вас по два? У нас по два. Що? Два ока, два вушка, дві ручки та дві ніжки. Дуже часто говорять не два ока і не два вуха, а кажуть пара очей, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного не можуть існувати. В магазині ми купуємо пару рукавиць, пару шкарпеток. Які ви в мене розумнички, малята. А у нас з вами ще одне завдання. Нам пропонують спробувати розв'язати приклади. Ви у мене розумнички, і в нас все з вами вийде. Давайте ми з вами розв'яжемо. От перший приклад. Один додати два. Скільки буде, мої хороші? Так, буде три. Наступний приклад. Два додати два. Скільки буде, мої хороші? Давайте порахуємо. Так, буде чотири. Наступний приклад. Три додати два. Скільки буде? Правильно, п'ять. Молодці, мої хороші. Ось, мої хороші, у нас з вами ще одне завдання. Наш крокодильчик приготовив нам приклади. Він не може сам вирішити, які цифри більші, а які менші. І він попросив про допомогу, щоб ми йому допомогли. Давайте ми йому допоможемо з'ясувати, яка цифра більше. десять та сім. Що більше? Так, звичайно, десять більше, ніж сім. шість та дев'ять. Що у нас більше?
Так, звичайно, дев'ять більше, ніж шість. А ще ми можемо сказати шість менше за дев'ять. сім та сім. Так, вони однакові. Або ще можна сказати, ставимо знак дорівнює. дев'ять та вісім. Так, дев'ять більше, ніж вісім. Молодці, мої хороші. І з цим завданням ми з вами впоралися. Але не все так просто. У нас з вами є ще декілька завдань. Давайте ми з вами порахуємо. Погляньте на малюночок. Спочатку нам потрібно з вами порахувати ананаси. Давайте ми ж їх порахуємо, скільки їх на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, ананасів у нас п'ять. Скільки у нас скибочок кавунчика? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, кавунчиків у нас шість. Скільки у нас сонечок на малюнку? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сонечок у нас сім. Скільки у нас помідорок? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, помідорів у нас п'ять. Скільки у нас квітів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, квіточок у нас шість. Скільки у нас м'ячиків? Один, два, три, чотири. Отже, м'ячиків у нас чотири. Молодці мої, і з цим, з цим завданням ми з вами впоралися. Ось у нас з вами є ще декілька завдань. Нам потрібно з вами вирішити задачки. Скільки ніжок у двох овечок? Давайте ми з вами порахуємо, скільки ніжок мають дві овечки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, Овечки мають, дві овечки мають вісім ніжок. Молодці. Наступне завдання. Скільки дзьобиків у п'яти півників? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, дзьобиків у наших півників п'ять. Молодці, мої хороші. Ось у нас з вами ще одне заняття. Завдання склад числа два. Склад числа два складається з таких чисел нуль та два, один і один, два і нуль. Давайте ще раз повторимо. Склад два складається з таких чисел нуль і два, один і один, два і нуль. Отже, ми сьогодні вивчили з вами число та цифру два. На все добре, мої хороші. До побачення.